Наскільки я розумію, робота лікаря-ортодонта – це не лише математичний склад ума, так, а безумовно певні мануальні навички. І наскільки я розумію, Віра Дмитрівна, ми якраз знаходимося в зуботехнічній лабораторії, де саме опановуються такі навички. Так?
Тут працюють наші помічниці, які виросли з нами за ці роки. Тому і називаю їх Женечка і Наташа. Це дівчата, які вміють робити те, що не можуть багато хто в Україні. І є наш знаменитий ортодонтичний атлас, який відомий всій Україні. Так все там зроблено руками оцих дівчат. І фотографувала Людмила Борисівна. Це авторська робота. Мало того, що вони вміють особливі речі робити, але вони ще й вчать наших курсантів. І тому ці маленькі столики зроблені для того, щоб приходив курсант, сідав і під їх керівництвом робив апарат собі в порожнину рота, для того, щоб він пережив всі відчуття, які переживає пацієнт. А тоді навчився ще гарно говорити. Тут.
Особливо, якщо він його неправильно зробив, щоб відчув, що буде пацієнтові, так?
А ото тоді що буде пацієнт?
А знаєте, що мені сподобалось, Віра Дмитрівна? Що ці столики індивідуалізовані, і кожен дивиться на потилицю. Тобто списати, я так розумію, неможливо.
Геть зовсім.
Так? Так, тобто сидиш і виробляєш ортодонтичну конструкцію сам, навіть підглядати не можна, наскільки я розумію.
Ви розумієте, в Україні нема ніде такого місця, де можна навчитись ортодонтичній спеціальності. Загальна підготовка зубного техніка, і так мало дуже навчальних годин виділяється для того, щоб хоч ази які-небудь. А далі, от якось сам, якось сам.
Ну, що я хочу сказати? По-перше, я бачу тендітні жіночі руки. Я от, ви знаєте, поки я спілкуюсь з вами, я якраз спостерігаюся за цією майстерності, як крампонні щипці в жіночих руках можуть зробити такий, ви знаєте, витвір ортодонтичного мистецтва України.
Вони літають просто.
Я б навіть так сказав. Вот. Добрий день, шановні колеги.
Добрий день.
Да. Скажіть, будь ласка, я розумію, що кожна з вас це майстерно вміє робити. Що простіше, навчитися самому щось зробити нове, чи навчити когось іншого тому, що ви вмієте вже робити давно, на вашу думку?
На мою думку, якщо в людини є бажання навчитися, то можна навчити любого учня, якщо є бажання. Якщо людина є у неї цікавість до цієї справи, то навчити можна.
Скажіть, будь ласка, у вас, я так розумію, декілька різних направлень, так, ортодонтичних? Чи давайте так, в практиці, що має опанувати лікар? Декілька видів ортодонтичних конструкцій, які вони тут виготовляють?
Вони виготовляють знімні конструкції.
От, тобто саме знімні конструкції.
Знімні.
Зрозуміло. І я так зрозумів, що поряд з нами, поряд з колегами знаходяться ті, хто зараз активно навчається, так?
Це є учень.
Зрозуміло. Представтеся, будь ласка, як вас звати?
Олег.
Олег. Скажіть, будь ласка, Олег, я вже зрозумів, що у Віри Дмитрівни своя тактика навчання, так? І ті апарати або прилади, які ви виготовляєте, ви маєте перш за все перевірити у своїй порожнині рота.
Так, так.
Скажіть, будь ласка, наскільки було важко вперше припасувати даний апарат до себе, і чи відчули ви всю мощь ортодонтії в своїй ротовій порожнині?
Ну, не, скажімо так, не всю міць, але під керівництвом наших професійних техніків апарат вийшов вдало, було максимально зручно. Були певні складнощі з вимовою під час першої активації, але, в принципі, ми досягли гарного результату, і під час захисту історії хвороби, яку ми захищали Вірі Дмитрівни, я знаходився саме в апараті.
Скажіть, будь ласка, що було простіше, в студентські роки захищати історію хвороби, чи вже, будучи в одній спеціалізації Вірі Дмитрівни?
Ну, і там, і там були свої плюси, але тут ми більше стикаємося з пацієнтом, ми більше знайомимось, прогнозуємо, консультуємо зі старшими колегами у плані лікування, обговорюємо, тому тут більш ми комплексно підходимо.
Тобто там більш академічна, давайте скажемо, історія хвороби була, а тут більше клінічного спрямування, так?
Да, так, да. Так, саме.
А скажіть, будь ласка, що ви зараз робите? Я бачу такі впевнені ваші рухи.
Так, це зараз ми вигнули кламера на знімний апарат, і зараз я їх приливаю воском для подальшого створення базису апарату.
Я вам бажаю, перш за все, міцного здоров'я, досягти своєї мрії і сподіваюся, що ми про вас ще почуємо, як про одного з найкращих ортодонтів України.
Дякую вам. Дякую.
А ми крокуємо.
А ми знаходимося в асистентській кафедрі. Я зустрів пані Юлію, яка нещодавно отримала таке, так, омріяний науковий ступінь доктора філософії. Пані Юлія, скажіть, будь ласка, на тому дипломі закінчилось наукове життя? Чи поки дивиться на нас всіх Віра Дмитрівна, наукове життя на кафедрі не закінчиться ніколи?
Наукове життя на кафедрі ніколи не закінчується. Нові ідеї, які нас супроводжують всю нашу...
Бригаду науковців, так?
Так.
Я так розумію, що ви зараз, я бачу якраз список літератури, скоріш за все, ви закінчуєте роботу над новою статтею, так?
Тому працюємо.
Я так розумію.
Так, працюємо над новою статтею, яку
Скажіть, будь ласка, чому вона буде присвячена?
вона буде присвячена ретенційному періоду в ортодонтичному лікуванні.
Шановні друзі, хто не знає, що таке ретенційний період, будь ласка, чекайте нову статтю співробітників кафедри. Там якраз про це буде написано. А ми йдемо далі, бачу наших колег. Добрий день, шановні колеги.
Добрий день. Доброго дня.
Я бачу у вас надзвичайно гарний, це атлас, чи це якісь цифрові таблиці.
Це каталог ортодонтичної продукції, ну, однієї з фірм-виробників. І розглядаємо брекет-системи за ортодонтичними прописами різних авторів. Намагаємось універсалізувати, ну, привести до однієї точки зору щодо кутів нахилу зубів під час ортодонтичного лікування.
От якраз саме це я хотів запитати.
Да.
Скажіть, будь ласка, чи враховують зарубіжні виробники, можливо, якісь особливості українського народу? Чи у нас настільки все європеїзовано, що, в принципі, ці брекет-системи на 100% підходять для наших пацієнтів, чи, можливо, ви в них відкрили свої вже певні показання?
Щодо останнього, це ж ми і намагаємось розглянути питання щодо індивідуальних норм в українських пацієнтів. Ну, а так, загалом, брекет-системи за різними авторськими прописами, ну, вони якби розроблялись згідно середньостатистичних норм там, певної груп популяції.
Ну, ви знаєте, мене наштовхнуло на наступне питання.
Як
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, лікар-професіонал, ось прийшов пацієнт. Я знаю два тактичних підходи лікаря.
Він розказує пацієнтам, ви можете оцю, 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 оцю або оцю брекет-систему, а інший тактичний підхід, ви самі сказали, вам тільки оця брекет-система. На вашу думку, як правильніше? Надати пацієнту право вибору, чи все ж таки має лікар вирішувати, яку брекет-систему застосувати?
Ну, певна річ, пацієнт ну, може вибрати, наприклад, брекет-систему і, виходячи з своїх фінансових можливостей, там металева, безметалева, безметалева, звісно ж, коштує трошки дорожче, але все ж таки остаточне рішення повинен приймати лікар-ортодонт, тому що більшу частину відповідальності за процес лікування несе він, тому і за результат.
Ну і останнє питання мені як не фахівцю в цьому. Скільки на сьогодні приблизно брекет-систем існує, щоб наші глядачі розумілися на цьому, бо нас будуть дивитися не лише наші колеги, або, може, безумовно, пересічні громадяни України.
Ну,
Щоб вони знали, наскільки сьогодні сильна сучасна ортодонтія.
сучасна ортодонтія, да, на сьогоднішній день доволі таки сильна, і фірм виробників, які випускають ортодонтичну продукцію, теж багато. Серед всього цього загалу потрібно розбиратись, перш за все, до якості матеріалів виготовлення брекет-систем, ну і не тільки брекет-систем.
Ось бачите, ніхто вам цифру не скаже точно.
Ну,
А чому? Ми і самі не знаємо, скільки цих брекет-систем, якщо взяти весь каталог, я так розумію, їх тут більше.
так. А якщо ще взяти ж і брекет-системи в залежності від прописів, то це все помножується на там геометричну прогресію. То дійсно вибирати потрібно.
Ви розуміли, шановні майбутні пацієнти? От приходьте і слухайте, що вам кажуть лікарі. Вони вам погано не порадять. А ми йдемо далі. Шановні друзі, давайте не забувати, що серед і лікарів-інтернів, лікарів-курсантів, безумовно, безумовно вирує наукова робота. І сьогодні ми завітали якраз до наших колег, які, на мій погляд, займаються надзвичайно серйозною справою. Бо я бачу ноутбук з відкритою комп'ютерною томографією і бачу велику кількість цифр. Останній раз так я записував дані логарифмічної лінійки, маю вам сказати. Да. А що зараз відбувається тут, нам якраз розкажуть наші колеги. Добрий день.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, нашим глядачам, що зараз відбувається, до чого ви готові.
Зараз ми вимірюємо показники різних скелетних структур, і в залежності, які будуть показники, ми можемо поставити той чи інший діагноз. І беремо і сумуємо їх. Тобто, скільки відношенню всіх пацієнтів було, стільки аномалій розвитку або ще інших аномалій.
Скажіть, будь ласка, це ви робите тільки на основі комп'ютерної томографії чи застосовуєте також телерентгенографічні дослідження, які от я бачу?
Ми робимо ці дослідження в трьох площинах. Тобто, як бачите, сагітальна площина, ми тут і одні показники використовуємо, в інших двох також інші показники.
Ну і останнє питання. Я бачу багато цифр з десятими, десь з однією цифрою після зап'ятої. Так? Скажіть, будь ласка, наскільки оця циферка після зап'ятої важлива в ортодонтії, на вашу думку?
Це похибка, статистична похибка, вони повинні бути виміряні дуже точно.
Ось, наприклад, 92,7 і 92,3, на вашу думку. Це різні речі в ортодонтії, чи це одне і те ж саме?
Я думаю, так, тому що коли будуть збиратися багато пацієнтів, то ці соті цифри будуть давати значущий результат.
То, шановні колеги, зрозумійте, що от така купа цифр обов'язково потрібна для того, щоб з'ясувати кожну певну проблему. Я вам дуже вдячний, бажаю вам успіхів. А я думаю, що ми цих колег побачимо на конференції лікарів-інтернів, лікарів-курсантів, яка обов'язково щорічно проводиться в стінах нашого університету.